Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо мою торгову неділю, як вона закінчилась, які позиції я досі утримую, які я закрив. Давайте розглянемо. Спочатку торгову пару Насдак, так як я на ній закрив свою позицію на цій неділі. Торгую я більш уже свінгово, тому позиції тягнуться довго. Мені так більш комфортніше, так як я ще ходжу на роботу, я не intraday трейдер, не full-time трейдер, тому насправді так комфортніше. І так у вас, наприклад, може більш плавніше виходити, переходити з роботи на full-time трейдинг, коли у вас закріпиться результат, буде якась там річна статистика. І все таке. Тому давайте переглянемо позицію. Що я замітив, в понеділок 17 числа ми знімаємо, це недільний день, я ще скажу, але ми знімаємо тижневий фрактал і даємо тест імбаланса недільного. Отримавши тест імбалансу, ми отримуємо rejection і не закріпляємося нижче цього фракталу, що дало мені інформацію про те, що скоріш буде за все якийсь розворотний паттерн, в якому можна зайти в позицію. Цілями виступала в мене найперш це ось ця свічка 20 числа. Там був 4-часовий хай, імбаланс, який ми в кінці тижня чітко перекрили. І ще одною ціллю є ось цей денний імбаланс, який хотілося би теж протестувати. Після чого вже або продовжити шорти, або йти на перехай. Тобто на недільному в мене була зона з тестом, тобто імбаланс, був sweep ліквідності, тест цього рівня. І далі на 4 часах я вже виставляв свої більш локальні цілі, шукав позиції.
В п'ятницю ми зняли цей лой, але це було дуже агресивно, тому шукати позиції в понеділок я не хотів. Ми дали такий виход вище. Було багаторазове тестування цього rejection блока шортового. Ми втримали ціну тут, отримали реакцію одразу, проторгувалися. В понеділок ми прямо агресивно вийшли, я вже тут хотів брати позицію, якщо чесно, але просто не встиг. Через роботу я не побачив і провтикав тут більш чіткий, більш красивий вхід, який міг би принести більше прибутку. Але ось тут можна було ставити лімітну заявку на пробой. Побачивши те, що ми затестили геп, дали реакцію, почали виходити вище. Ну, в понеділок ми прям чудово показали те, що ми хочемо рости вище. Злом агресивний. В вівторок ми показали в Азію компресію. В Нью-Йорк виход з цієї компресії, чудовий тест 4-часового імбалансу, який ми переглядали тільки що. Ой, це ще позиція з минулого тижня. Вона нас не відволікала. Заходив агресивно на 15 хвилинки після тесту, заходив на лонговому сценарій. Ось тут. Відкривав позицію, стоп за оцей тест і хотів тягнути на high в rejection блок, але ціна почала консолідуватись тут з таким схожим сценарієм, як був в понеділок, і я не хотів знову пересиджувати ось таку корекцію. Я закрив позицію, очікуючи такої ж самої якоїсь корекції схожої, і після цього я хотів знову зайти в позицію уже в четвер десь звідси, але, як бачите, ми просто продовжили рух. І все. Ось така позиція в мене вийшла її закрити. Також я тут брав добор чуть вище, ну і стоп я теж підняв трошки вище. Тобто тут було в мене ризик 2% на цю позицію.
Так, з NASDAQ ми розібрались, переходимо на євро. Що по євро? Що по євро? По євро тут знаходиться у нас rejection блок, знаходиться імбаланс, тобто була чудова зона підтримки, це недільний. Ось ця вся зона в мене виступала rejection блоком, від якої я хотів побачити якусь реакцію. Плюс до того у нас був імбаланс днівний, також з інверсією. Тобто в цих зонах були, як на мене, хороші покупки. Ми бачимо, що від тесту ми отримали хорошу реакцію. Тут був глибший тест. Ми не закрили цей імбаланс. Ну, я маю в виду, не перекрили повністю, не закріпились ниже нього, отримали реакцію. Тут я шукав позицію від ось цього імбаланса, теж днівного, і з реакцією, получивши якийсь rejection з його подальшим тестом і виходом вище. Що ми, в принципі, щось схоже і получили. Ми бачимо тут спуск до імбалансу. Ціна отримала перший rejection. Це вже був для мене якби дзвоночок на те, що тут появляються якісь покупці. Тут, в свою чергу, появилися продавці, які хотіли протиснути ціну нижче. В цій зоні, знову ж таки, rejection, rejection. Ціну все-таки почали випускати вище. І я просто зайшов через те, що я вам показати, що для мене був Dixie в максимально преміальній зоні, і він виглядав для мене більш шортово. Ось цей слом був, після якого я заходив в позицію. Чи навіть я раніше заходив. Ну, коротше, я звертав увагу дуже сильно на Dixie і хотів його в зону дискаунта протиснути. Євро, в свою чергу, хочу побачити в зону знову цього rejection, після чого хотів би бачити більш шортовий рух. Ця позиція досі утримується. Ми знаходимося в зоні максимальної проторговки ось тут. Тому ми получаємо рух як в шорт, так і в лонг. Заходив я в позицію на часовому SNR.
Це було після ось цього свіпа. Ми отримали ось цей SNR-чик. І коли ми отримали ще один, більш агресивний, як для мене був, ось таким виходом з інверсією ось цього імбалансу, я одразу зайшов в позицію, так як оця зона для мене була потенціальною зоною реакції в шорт. І коли ми її пройшли, закріпилися, я одразу зайшов в позицію. Але, можливо, краще було дочекатися хоч якоїсь корекції і не заходити так вище. Ось така позиція. В принципі, вход такий був. Досі утримую її. Хочу побачити ціну в зоні rejection цього хая або навіть перехая. Так, по євро ми розібрались. Давайте перейдемо на біткоін. Що по біткоїну? Давайте подивимося. У нас там вроді місячний rejection я відзначав. Так, у нас місячний rejection блок, який в свою чергу тестував імбаланс. Того і він для мене стає актуальним. Ми його тестимо і далі я очікую якусь реакцію. Так, це ні. Ось. Ми тестимо місячний rejection блок, і після чого ми отримуємо такий же rejection блок, навіть, ну, по вигляду і по своїй структурі він для мене більш кращий, більш вагомий, так як він протестував уже місячний rejection блок, получив хорошу реакцію, і від нього я шукав якісь цікаві зони для входу в, я вибачаюся, для входу в позицію. Що ми бачимо тут? Ми бачимо 4-часовий rejection, ой, SNR. Там ще в нас днівний імбаланс, який міг виступити потенційною зоною опору. Але після оцього SNR я отримав тест цього імбаланса і, получивши цей rejection, потім ось цей rejection, я в цій точці входив в позицію лонгову. І оцей злом структури підтвердив мені мій вход, тому коли ось тут ми отримали від Днівного імбалансу реакції позиція не закривалась, утримувалась, так як я очікував подальших лонгів. Далі можу сказати, що буду розглядати якусь фіксацію позиції в цій зоні, так як вона для мене виступає зоною опора, були хороші проторговки. Тут ми вже торгуємося, але я гадаю, що це ще занадто низько, так як цей рух почався звідси, і ми ще, в принципі, не вернулись навіть в зону 0,5. Тому тут я не буду закривати позицію, буду дивитися вже в цій зоні. Або якщо ми її агресивно пройдемо, буду закривати позицію десь аж тут. Або ж в зоні 786 по Fibonacci, або десь між 618 і цією зоною. Ось такий, в принципі, план залишився. Входи максимально прості. Тест зони rejection блока або дисбалансу ціни на HTF, після чого на більш меншому таймфреймі, такому як час, я шукаю позиції. В випадку з біткоїном це було 4 часа, що ще більш було. Твердішим наміром зайти в лонг. І, в принципі, це все. Більше поки що по інших активах в мене немає ідей. А на наступну неділю хотів би побачити реакцію на ось цей імбаланс і якусь роботу локальну в шорт. І після чого вже будемо очікувати підняття ціни в даний дисбаланс ціни з подальшим перехаєм або ж продовженням шортового тренду, який ми вже вроді і зламали, но буде видно. Буде видно по тому, що ціна покаже. Тому поки що це все. Хорошої вам торгівлі. Всім па-па.